Мої вітання! Швиденько змонтую ще один ліхтарик, перевірю тривалість роботи та зарядки, спроєктую нове наголовне кріплення. В попередніх відео я збирав ось такі ліхтарики, хороші, практичні. Зараз швиденько змонтую ліхтарик, хоч в реальному це займає трошки більше часу, але вам це буде швидше. Усе працює, але при такій маленькій пайці я використовую своєї розробки витяжки. Практична річ, рекомендую. Все зроблено за схемою. Схема чисто ілюстративна, тому що в такому вигляді її зрозуміє більше людей, ніж по якихось там ДСТУ. Схема запаяна, все запаковую в корпус, закриваю кришкою і все світиться і сяє. Ось і перший тест. Зроблю його на протяжність роботи. Для початку зарядив повністю, беру таймер, вмикаю і тест розпочато. Одна годинка, перевіряю корпус на нагрів. На жаль, не маю чим точно заміряти температуру. Пробую чисто на дотик. Задня кришка трішки тепленька, але високих температур там не відчувається. Відкручую кліпсу, щоб потриматися за сам корпус. 2 годинки безперервної роботи і трішки теплий корпус. Скільки температури, сказати точно не можу. Ось і 5 годин. Політ нормальний. Паралельно для вас розпочну тест на протяжність зарядки. Буду використовувати ось такий тестер та звичайний блок на 5 вольт. Вмикаю, заряд пішов 1,16 А, через 20 хвилин 0,94 А, через 40 хвилин 0,88 А. І заряджена батарея через 1 годину 36 хвилин. І це звичайною зарядкою можна ще й спробувати швидкою. А ви скажіть, це довго заряджається чи швидко? Бо, як на мене, це дуже швидко. Вертаємось до попереднього тесту, і тут 6 годин безперервної роботи, і він ще світить, але вже не так яскраво. І як на мене, 6 годин роботи – це хороший результат. Що ви скажете на це?
Рухаємося далі, і в мене ось такий ліхтарик з наголовним кріпленням. Хороша річ, коли зайняті руки, а ліхтарика потримати нікому. Тому хочу зробити ось таке щось подібне до свого ліхтарика, але тільки без верхнього кріплення, так як ліхтарик в мене маленький і легенький. Переходжу до моделювання, відштовхуючись від розмірів ліхтарика і якогось зеленого розуміння, як він має там триматися. Моделюю ось такий тримач, який друкується і має новий вигляд. Перевіряю, що вийшло. Бокові кріплення вийшли слабенькі, треба посилити. Подивимось, як залітає ліхтарик. Тримається, але дуже вільно. Він точно що не випаде, але коли він тіліпається, то це неприємно. І ще й видає якісь дивні звуки, тому потрібно переробити. Змістив центральне кріплення в сторону, з однієї сторони лишив планку обмежувач, щоб ліхтарик нікуди не подівся. Пробую ліхтарик на поєднання з кріпленням. Вже краще, але все одно деякі степені свободи присутні. Але загалом вся концепція мені подобається. Кріплення маленьке, не займає багато місця і гарно тримає ліхтарик. Тут немає ніяких додаткових рухомих частин, які можуть зноситись чи зламатися. Просто дістаєш ліхтарик і повертаєш назад, навіть не прийдеться знімати наголовний ремінь. Підсвітив де потрібно і повернув назад легким рухом. Швидко, зручно і практично. Наголовний ремінь буду робити з еластичної резини кольору хакі шириною 25 мм. Для поєднання ще знадобляться перетяжки пластикові та нитка швейна номером 30. Для початку відрізаю смужку довжиною 60 см. І одну перетяжку потрібно пришити з однієї сторони, а іншу з іншої, але так, щоб утворилася певна петля для регулювання. Тяжко пояснити, але все зрозуміло, коли бачиш готовий ремінь. Він непогано регулюється під потрібну довжину, без проблем фіксується та є доволі еластичним.
Сам шов роблю подвійний, краї підпалюю. Думаю, проблем тут точно з міцністю не має бути. Ремінь готовий, легко і швидко регулюється під будь-який об'єм. Тут я використовую простоту. Можна було заморочитись і зробити щось крутіше, але для чого? Коли все просте і воно працює без всяких проблем. Ну, звичайно, хтось скаже, тоді просто приклей на двосторонню стрічку. Ну да, але це вже занадто просто. На жаль, друга версія друку моя зламалась, тому зробив третю. І ще додав ось таку каплю. І тепер все фіксується без зайвих звуків. Ліхтар не теліпається і точно не випаде і не згубиться. З однієї сторони обмежувач, а з іншої фіксатор. Ставлю ремінь на своє місце і дивимося, як це виглядає в зборі ліхтарик, займаючи своє місце. Простеньке регулювання і можна хоч на руку вдягати, а це просто must have. Як вам? Ви ще так не носили ліхтарик? Так от, ціль поставлена, мета досягнута. Налобний чи наголовний ліхтар подано. Зручний, практичний. Не вимагає ніяких змін в конструкції самого ліхтаря. Просте додаткове кріплення, яке не займає багато місця, не сильно виглядає, тобто не буде заважати чи за щось чіплятися. Ще з додаткового кріплення є ось така пластина з отвором, яку можна монтувати як з кліпсою, так і окремо. За неї можна кріпити шнурок, можна взагалі без додаткового кріплення, так виглядає файно і ліхтар має ще менші розміри. Також разом з кліпсою можна кріпити карабін. Але саме цікаво, що всі ці кріплення можуть використовуватися разом і не заважати одне одному. І взагалі не забувайте ще й про магніт, бо це реально крута штука. Тому користуйтесь. А всім за діяльність подяка.